Всім доброго дня! Е, Зараз будемо мітити неплідні матки нашим клієнтам. Зараз вам покажемо, як ми мітимо і чим ми мітимо. Е, Процес відбору пчоли для неплідних маток із сімей е, стартерів. Ну як у нас стартера-виховательки, виходить так. Ми не показали. Зараз я покажу, як ми у нас мітимо неплідних маток. Так, ну це я взяв рушник, щоб, скажу так, щоб матка оп, себе комфортно відчувала. Оце такі у нас неплідні матки. Зараз ми беремо отак матку. Я не знаю, чи буде видно, так скажу. О, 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 рука труситься, бо це на відео. Все, наша матка помічена. Зараз будемо її класти в кліточку. Оп. Так. О, все. Матка наша відібрана,
Ну, пару штук покажи.
помічена. А давай покажемо весь процес, як декілька штучок мітимо. Просто це на камеру слабо видно.
Добре, видно.
Ну, не знаю, чи добре. І все, маточку запускаємо сюди і закриваємо клітку. І їдемо далі. Оп. Ось така міточка. Одною рукою ловиш, другою за маркер. Трохи під час, скажу так, зйомки не дуже вспіваєш робити так, як воно повинно бути.
Ну все, на цьому цей процес ми завершимо, бо трохи не успіваємо. Е, так скажу, кому потрібні е, неплідні матки, зараз є у нас і будуть в наявності. Тройзик, нуль сім лінія. Е, і е, по Кірганському інституту там у нас три рідних сестри, облітані на трьох різних островах. Ну все, дякую за перегляд, підписуйтесь до нас обов'язково на канал. Всім до побачення.